Для справи відносно відносно кого відносно невідомої мені особи. Зараз ми встановимо вашу особу. встановлюйте. я буду змушений, напевно, що вас затримати для встановлення ну, ти... вашої особи, тому що я бачу, що ви е... Чинити пасивний опір, та які виконити... опір ні чинити? не я... чинити пасивний опір і не виконуєте а... законні вимоги працівника поліції. Вам все... Законі, от ви тільки що самі сказали. Законні вимоги, законі вимоги. Я вимоги. Зупинили, а ви мені кажете, що я маю показати вам документи, 35. просто бо ви так захотіли. Підтвердіть доку. Я вам не по доказами, і я вам покажу. Як як, як я можу маю я вам не повинні підтверджувати докази? Я вам пред'явлю під час розвіз. Можна я скажу? Можна можна, я скажу, чи ні? Це так питання. Я вам пред'явлю докази Диві. просто на ваше бажання, ні, це не бажання згідно України я маю ознайомитись з матеріалами своїх справи, правда? Перед розглядом справи. В суді як? В Конституції України, ні? Чи закону про несправно? За початком розгляду справи ви повинні Ну так, розгляд справи це як суд, правильно? А матеріали справи це те, що я їхав, я порушив. Я розпочинаю розгляд від, справ відносно кого. Водій, ви що? Відносно кого. Відносно кого. Ви хто? Хто я? Ви водій. Так, я Дані водій. Ваші, так я вам сказав, хто? Я водій, я можу назвати. Я ж... я ж кажу, на закону. Покажіть мені докази, я вам все покажу. Документи, права, питання, коли тих паспорта. Я встановлю вашу особу, це тільки питання якогось часу. Розумі? Та, Та я розумію. Ну встановіть, я... тоді я вам покажу. Я ну, розумі, часу, багато. часу багато, хлопці. Ну просто я ж кажу. Де ви бачите хлопців? Де ви бачите Працівників поліції. Ні, у мене все добре. А ви один Я там, один, А, ви один, да. ви один, так. Я не дивився просто в автомобіль. Ні, Ні, вам вважається щось, може ви під наркотичний Ні, можу пройти любий тест. Можу пройти любий тест. Ну Якщо треба, то пройдемо. Ну, якщо треба, взагалі безпеки. У мене ознаків ніяких немає. Ознаки у вас були безпричинно мене зупинили. Показуються якісь два поліцейських, як ви кажете. Ну, Ні, ну, взагалі нічого не покажете. Нічого, давайте. Olha aqui contra o опять? Ви отримаєте постанову про проведення поліцейських ворог, значить Те, що ви не пред'явили посвідчення водя, засихає в роті, ви, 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 ви що? Що, дихнути в трубочку чи що? Не п'ю воду, що не, не можна треба, води пити, сонце світить, мені чи мені не що? треба дихнути в трубочку. Нема і світне дихнути. Ну в Давайте волкотестер, якщо ви не. Ну нема такого поняття, про що ви говорите? Я ну, бачу, бачу, давайте, яке є поняття. Чи я не можу води попити, я щось не розумію. До чого це. Щось в ви, можливо, точно щось вживали сьогодні. А що не можна води попити? Що а де написано, що попити води це признак алкогольного сп'яніння? Ходь відсутні. При то ж суть? Так покажіть докази, я покажу йде. всі документи. У мене ось вони всі є. Бачите, я, всі є. Не, це, ви оце там покажу, не покажу. Так законно, Ну дивіться, ви не, повинні, ви не повинні показувати його по своєму бажанні. Правильно, на закону я, вимогу без питань. Ви я ну я же знати поліцейську, поліцейську. Ти, на, не закону, не вимогу. на закону вимогу. На закону вимогу. Законному реєстраційний поліс і вашому випадку, що повинно мене бути, отака. Так, я все готовий пред'явити на законну вимогу. Я не говорю там про бути відкритні і про всі інші речі, розумієте? Що... Я розумію, я розумію. Тому ми то не прища, не про... не, прища, то, не прища, то я ж сижу, я що їду кудись, чи що? що? Ну, чого я маю бути? Вже, вже не їдете. А чого? То я відсімнувся, зупинився. Чого я вже, вже на що? Праводорожню руху зобов'язують їхати, я, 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 сидіти, пристюгнути? То якщо, то покажіть тоді. Розумієте. Я ж не буду спорити, якщо покажу, ви покажете. Не ну. переживайте, я все покажу. Я все покажу. Це ви так думаєте, що ми Ну покажіть, я ж... Воно вже йде трохи не по вашому плану. У мене взагалі плану ніякого немає. Вашу особу притягну вас до відповідання. Е, Об'єднаю три постанови з частини 2 статті 36 заплатите штраф або оскаржити мою постанову. Становлюйте. Мою добре, встановлюйте. Ну постановлю. добре. А то ви оце привикли докази мені нести. Ну, дивіться, дивіться, якщо логічно, я, як, дивіться, ви мене хочете притягнути згідно закону. Добре, я напишу зараз у питання, що я хочу знайомитися з матеріалами і справами, так? Я такий то такий, я напишу хто. Да, ну. Пишіть. Да, ну і все, ознайомитись, хочу ознайомитись з матеріалами справи. Пишіть, я ознайомлю, Серед, Все, хочу... ну.